Розкажу вам щось таке, про що повинна знати кожна людина на цій планеті. Це 4 сходинки, 4 зони, які треба подолати, щоб дійти до цілей. Перша – це зона комфорту. Та вже оскомину набила ця зона комфорту, але менше з тим, з цією зоною треба розібратися, в якій сидять 70, а то і добрих 80% населення нашої землі. А це та сфера, це та перша сходинка, на якій, якщо ти сидиш, у тебе все передбачувано, все зрозуміло, ніяких викликів немає. Але проблема полягає в тому, що і розвиватися ти не будеш, а можливо і швидше за все будеш потроху, а може не потрохи, деградувати. Так ось, в цій зоні, якщо сидіти, нема ніякого розвитку. Поїхали далі. Наступна сходинка, наступний щабель – це зона страху. А чому страху? Тому що ти починаєш робити ті кроки, ви невизначена, тебе будуть критикувати, у тебе щось буде, страх критики, у тебе щось буде не виходити, а твій мозок сприймає як невизначеність, як ворожу інформацію. От велика спокуса повернутися на першу сходинку в комфорт. І якщо не зупинитися, то далі будеш рухатись до цілі. До речі, на другій сходинці, на другому щаблі знаходиться 10-15% всього населення, всіх людей. А от третя зона – це зона навчання. Це коли ти спромігся подолати вже страх і рухаєшся далі. Це коли ти набуваєш досвід, в тому числі і негативний досвід, який багато і дорого вартує. Ти вчишся долати складнощі, і у тебе з'являється розумна впевненість в собі, і людина стає сильнішою і більш мотивованішою для того, щоб перейти на четвертий рівень, який називається зона зростання. Ти починаєш досягати поставлених цілей. У тебе ще сильніше, міцніше стає мотивація. У тебе високий рівень задоволення, тому що ти ж досягаєш, а коли людина досягає, вона стає задоволена. І ось до цієї четвертої сходинки приходить від 1 до 5% людей. Я вам бажаю прийти до четвертої сходинки. Ви просто приречені бути успішними і переможними, але треба зробити оці три кроки до четвертого рівня.